Ти тут, долину плачу я пройду з тобою. Ти тут укріпиш кроки ти своєю любов'ю. До останнього подиху твоїх все руках, ти один серце зцілиш, коли сам на сам уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. Ти тут, долину плачу я пройду з тобою. Ти тут укріпиш кроки ти своєю любов'ю. До останнього подиху в твоїх все руках, ти один серце втішиш, коли сам на сам уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. Я знаю, лише з тобою все пройду, і я вірю, твій мир знову знайду, тільки ти оновиш силу мою, я пройду, я пройду, ти тут, долину плачу я пройду з тобою. Ти тут укріпиш кроки ти своєю любов'ю. До останнього подиху твоїх все руках, ти один серце втішиш, коли сам на Сам уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. Твій голос, земля тремтить, ти сильний Бог, ти сильний Бог, тут як на небі, хвала звучить, ти сильний Бог, ти сильний Бог. Гримить твій голос, земля тремтить, ти сильний Бог, ти сильний Бог. Тут як на небі, хвала звучить, ти сильний Бог, ти сильний Бог, ти тут, долину плачу я пройду з тобою. Ти тут укріпиш кроки ти своєю любов'ю. До останнього подиху в твоїх все руках, ти один серце втішиш, коли сам на сам уся влада і сила, мій Бог, у твоїх все руках. Ти тут, ти тут, ти з нами. Ти тут, ти тут, ти поруч. Ти тут, ти тут, ти тут. Ти тут, ти тут, ти тут, долину плачу я пройду з тобою.
Ти тут укріпиш кроки ти своєю любов'ю.
Боже, ми вклоняємося Тобі, величний Господь. Ми дякуємо, що Ти в цей час з нами, Господь. Ми дякуємо Тобі, Цар, що Ти проводиш нашу країну, Господь. Ми дякуємо, що Ти не залишиш нас, величний святий. Ти давав слово за країну, Господь, мені ще в 14-му році, Боже. І Ти сказав, що це все буде відбуватися. І Ти сказав, що Ти збережеш Україну, Господь. Ти сказав, що Ти піднімеш нашу націю, Боже, величний, ми вклоняємося Тобі. Ми вклоняємося, Цар. Боже, щоб кожна людина в нашій країні, вона пізнала Тебе, величний. Боже, ми як церква, ми звільнюємо Твоє світло. Ми звільнюємо Твою істину, Господь. Нехай Твоя сила тече, Боже. Нехай освячується наша країна через наші серця, через наші слова, які ми звільнюємо, Господь, через нашу віру, яку ми звільнюємо. Величний Цар Господь, ми вклоняємося Тобі за нашу країну. Ми дякуємо за мир, Боже, якому Ти приведеш нас, Господь. Ми залишаємося у вірі Тобі, Господь, не зважаючи на все, що відбувається. Ти шалом, Ти мир, Господь, Ти сила Божа. Ти не покликав нас ходити, Господь, в безпечності. Ти покликав довіряти нам серед темряви, Господь. Ти береш кожного за руку і проведеш його в його призначення. Кожна людина на цьому місці має призначення. Кожного. І ти запалюєш це призначення, щоб ми, як церква, пройшли його в цей час, Господь. Коли всі ніви, вони побіліли, Господь. І зараз це час жатви, Боже, величний святий. І я молю Тебе, що Дух Твій, Господь, Він пробуджує це призначення в кожній людині, Боже. Щоб ми пройшли до кінця, Господь, щоб ми пройшли до кінця в нашому призначенні, посеред темряви величної, щоб ми продовжували бути світлом, Господь, щоб ми продовжували бути стовпом, який неможливо зламати, який неможливо стиснути, Господь. Нехай ця сила Духа, Господь, незламна, вона зараз покриває кожного, Господь. Величний святий, посеред цієї темряви, Господь, в нас є сила не ламатися. В нас є сила продовжувати йти, Господь. В нас є сила продовжувати вірити. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі, величний. Ми вклоняємося, Царю. Вклоняємося, наш Бог.
Ми дякуємо Тобі за віру живу, яка є в нас, Господь. Ця віра, яка дає сили перемагати всілякі натиски, які зараз дуже активувався, Боже. Ми дякуємо, що ми незламні силою Твоєю, Боже. Ми дякуємо Тобі за це, Цар.